Друзі мої, вам вітанечка, фінальний день турніру, трьохзірковий, всі кольора, потужне посилення. І... О, блін, в Б. Ай, коротше, я фіг його знаю, я не дивився, що воно там в мене взагалі твориться в тій обороні. Я на неї підзабив. Так. Я, по-моєму, Брієну по центру ще не бив. У мене по синьому... По синьому немає, щоб, щоб б'є, да? Ні, в мене мультика ніякого нема. Щось мені стрімновастенько. Не знаю чому, але відчуття якесь не дуже. Хм. Давайте не цього. Візьмемо оцю. Блін, там мультики, коротше. Давайте візьмемо цього. Так, давайте тоді будемо щось шевелити поки що в центрі. Парам-пам-пам. Зелених ми зарядимо. Він від'їхав. Угу, не знялося так, як я й думав. Давайте тоді ще тут.
Синього, напевно, зарядимо. Нехай буде, бо я бачу, що зелених у нас маловато. Я не хочу зарядити хіла. Я хотів би добити Бальтазара. Блін, я не встигаю добити Бальтазара. А якщо... Ну, тут, наприклад, можна зелену трієчку в нього під... підставити, але я хочу ось так. О, добило. Так, ну ці мені тільки урон розганяють. Можна перевімкнути. І взагалі бадабум зробити. А? Чому я... Чому я, блін, от Брієну... Ой, Брієну Біліт першу не використав? Ну, воно то не зняло, але ж могло би. Є же шанс, що, що зніметься захист. Так, добре, крутим під ним. Вбити він нас не повбиває. Тому... Ладно, перевключимося. Тому можна спокійно під ним крутити. шістсот п'ятдесят. Погнали далі. Проти цієї я люблю брати ось цього. Ладно, давайте йому цей поставимо загончик. М. М. Давайте ось так. Ага. Ну, можна ось так. П'ятірочка фіолетова. Добре. Можливо, ще й вбити вийде. Не вийшло. А так? А так вийшло. Ну, чудово, ухилятися вже ніхто не буде.
Зараз ми їм, можливо, заборонимо, а можливо і не заборонили. Ну, нічого. Тоді зелений. Ну, я вже, до речі, казав, що Йокін трошки погано працює проти скляних костюмчиків, бо на себе відображає, але... Але в плані, якщо познімати треба, то, то він добре працює. Ще ресатись зібрався. М-м. Ну ладно, можна, в принципі, так зробити. Ну, і поки в нас атака розігнана, добиваємо. шістсот п'ятдесят. О, сорок дев'ять. Чому сорок дев'ять? Тут а, дві ухиляння, да, накладають? Да. Тут і ухиляння, і фаєс залишаємо. Правда, блін, одна брієна скляна. Але залишаємо все так, як є. Бо Беліт все-таки може трішечки підпортити настрій, якщо камінця немає. Так, а чо це я, блін? Не буду я нічого економити. Щоб Беліт була включена, то вже б, напевно, попадали б. Ну, ці впадуть. Корінець падло. Так, давайте цього включимо, щоб випадково не зарядити на ікс два. Хоча, в принципі, і камінця зеленого немає, але не ухилився.
Так, цей довго не проживе. Так, так, так і... <laughs> Ну, жук. Все чудово, останній бій. Не чітко. А, які останні два? Чомусь я... Йокен. Йокен, Йокен. Проти Йокена я ще не бився. По-моєму. А там мій улюб... улюблений Джахангір є. Ну, єдине, що це на Долгуна. Як він накладе, якщо встигне. Хе-хе-хе, п'ятірочка. Нафіг. З пляжу я тут ляжу. Так. Угу. Давайте якось так. Потім ось так. До побачення. Долгунчика трішки врятуємо. Давай, знімай, якщо зможеш. Не змогла. О, можна синього зарядити. Його і раніше можна було зарядити. Так, в неї захист зрізаний, да? Давайте в неї стукнемо. Все ж таки я хочу її добити. Зараз розженемося і піде Беліт нафіг.
Цікаво, який наступний турнір? Я щось забув. Бо це якось, ну, геть нудно пройшов. Ну, ще щоб, може, оборона, щоб якась там в А була, то можливо б і не нудно було б. Ну, для мене. <laughs> Тому що я б за оборону постійно переживав. А так, взагалі, в принципі, не переживаю. Просто, просто собі граю де. Так, останній бій. Е, два червоних, два жовтих. Кирило хай буде. Хм. Якось тут. Якось би не хотілося так на останньому поєдинку щось про це вот профукати. Ну, все. В принципі, самого самого мого ненависного я вбив. Я його просто не люблю через заповільнення. Воно часто спрацьовує. Та тоді б'ємо сюди. Е, де зеленого? Не де, тоді фіолетовий. Ось і зелененький. Включаємося, хілимося. Так, Бальтазара, Бальтазара заряджаємо. Блін, зараз розподіл буде. Ну, все одно я бить буду. Пофіг. По п'ятсот. Непоганий такий розподіл вийшов.
Та паладинша, блін, ще підхилюється. Зараза. Що вже скільки нахиляла? Ну нічого, нічого, зараз ми тобі покажемо. Я думав, ми так закінчимо, коротше, іменно потужною ультой Бальтазара, а він не захотів. Так, добренько, ну, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Оборона фігня якась. Вона і в А була, і в Б, і в С, коротше. Де вона тільки не була, ця оборона. Ну, двісті дев'яносто дев'ять, Вася тримається. Тримайся, Вась, вболіваємо за тебе. Ще десь кот був, але він ще поки не грав, напевно. Ну і на цьому все. Зустрінемося з турнірами в понеділок. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.